Всім привіт, з вами автосалон AutoFocus. У нас в продажі ось таке нове надходження у вигляді Volkswagen Jetta дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль працює на двигуні об'ємом два і п'ять літра, на змішаному паливі газ-бензин. Авто в ось такому гарному срібному кольорі, на гарній гумі. Оригінальні диски шістнадцятого радіусу. Додатково встановлена задня камера. Чистеньке охайне авто, без нюансів по кузову. Поглянемо поближче в салон. Ось такий тканинний салон, охайний, не порваний. Регулювання передніх сидінь по висоті, електрорегулювання спинками передніх сидінь, еваковрики, тонування. Тут по сидінню так само. Чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Класичний автомат Aisin, газ, ось такий монітор, підігріви сидінь, кондиціонер, круїз-контроль, пробіг в автомобіля сто двадцять шість тисяч миль. Задній ряд сидінь також охайненький, чистенький, дуже багато місця. Багажне відділення досить об'ємне, авто в універсалі, тому, в принципі, цього варто очікувати. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, за безготівку також надаємо послуги кредиту та лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.